Привіт! Ви на каналі Історії для дітей. Приємного перегляду!
У бабусі дідуся хата край села. Там курочка ряба яєчко знесла. Не просте, а золоте, диво дивина. Не просте, а золоте, золоте. А вони не знали, що робити з ним, що робити зранку до вечора. Дід на лавці сидить, бабуся полива грядки, а ряба їм знову щось дала. Дід стукає ложкою, бабуся качалкою, яєчко не б'ється і навіть не тріщить. Аж раптом сіра мишка через двір стрибає. Вона не знає, що це за скарб лежить. Не просте, а золоте, диво дивина. Не просте, а золоте, золоте. Та мишка штовхнула, яєчко впало і відразу розбилося. Ой! Навколо блищить золотий пилок. Діти баба сумують, журба йде до них. А ряба сказала: не плачте, любі, ні! Я знесу вам яєчко з любов'ю просте. Не просте, а золоте, не головне. Головне, що любов — це найкраще. Дружба в нас на першім місці, доброта в душі. І любов, і турбота — найбільша цінність.